Я вирішив закупитись кросівками за кордоном і почати продавати їх в Україні. Ну і, звичайно, спробувати на цьому заробити. Я це роблю в перший раз, у мене взагалі в цьому досвіду майже немає, тому подивимося, що з цього вийде, скільки мені вдасться на цьому заробити. Сама ідея продавати кросівки у мене в голові вже довгий час, я давно хотів спробувати це робити, але я розумів, для того, щоб закупити багато різних розмірів, кольорів, варіантів, щоб людина щось знайшла для себе, потрібно мати нормальний такий бюджет. Маючи приблизно там 20-30 тисяч гривень, я от просто мріяв про те, що настане колись той час, коли у мене буде нормальний бюджет, і я візьму, вже закуплюся кросівками, ну і спробую себе в цій темі. Ну і в принципі сьогодні настав цей день, коли у мене вже в бюджеті там майже 200 тисяч гривень є. І я думаю, в принципі, вже час спробувати продавати кросівки. Я покажу повністю свої кроки, як я шукав постачальника, як я все це закупив, доставив в Україну. Ну і звичайно, скільки мені вдасться на цьому заробити. Чи вийде у мене, чи не вийде, коротше, дивіться в цьому відео. Погнали. Давайте повернемось приблизно на півтора місяця назад. Маючи бюджет, я почав шукати постачальника кросівок. Відразу скажу, що знайти якогось класного постачальника не так просто. В принципі, дуже багато постачальників, саме перекупів, у яких вже ціна з націнкою. Таких, в принципі, в Україні знайти можна теж багато. Але, звичайно, мені хотілося знайти прямого постачальника, щоб не переплачувати іншим людям. І я почав шукати за кордоном постачальників, в Україні постачальників, писати різним інстаграм-магазинам, які продають кросівки, там з пропозицією «давайте я вас куплю постачальників» або «давайте якось домовимось». Ну і на пошук постачальників я витратив багато часу. Ну і все ж таки, переспілкувавшись багато якими постачальниками, я знайшов за кордоном постачальників кросівок. Звичайно, що я не розумів, яка там якість, і було би якось тупо замовляти відразу там 100 пар кросівок у неперевіреного постачальника. Тому я вирішив замовити по одній парі різних моделей, щоб просто подивитись на якість і взагалі чи нормальний цей постачальник. На той час мені хотілося прям відразу закупити все, але я розумів, що так буде якби розумніше, щоб потім не прийшла якась херня, я не сидів і думав, куди б мені його все діти. Коли я замовив по одній парі різних кросівок, мені все це прийшло в Україну приблизно там за 20 днів.
Як бачите, посилок у мене тоді було дуже багато, тому що я в основному займався тоді одягом, але вирішив перейти на кросівки. Таким, до речі, способом я заробив свої перші 200 тисяч гривень саме бюджету.
Маючи 4 або 5 перевірених моделей кросівок, я вирішив цього постачальника замовити вже 85 пар кросівок. Ну і перед тим, як я покажу всі ці кросівки, всі ці посилки, які прийшли мені вже в Україну, давайте поговоримо про те, типа, які ж моделі я замовляв. От в цій темі мені було, чесно кажучи, важко, тому що я взагалі не розумів, що замовляти. Я знаю, що Саломони користуються популярністю, там ACG якісь, Asics, да люди, в принципі, все носять, там Nike, New Balance. Я просто почав дивитися різні відео в інтернеті, топ кросівок, там, наприклад, на 24 рік. Почав просто дивитись багато інфи, які кросівки будуть популярні і що люди носять. Ну і я вирішив закупити саме New Balance, тому що це класика, яку носять всі люди, всі люди знають цей бренд.
Я думав, щоб замовити якісь там Salomon або SG, але я розумію, що через місяць, через два вони можуть бути вже не дуже актуальні, а New Balance — це така модель, яку знають всі люди. Якщо вам, наприклад, потрібні кросівки, я думаю, в будь-якому випадку ви подивитесь на New Balance, тому що всі ви знаєте цей бренд, і в New Balance є дуже багато класних моделей. Коротше, для початку я вирішив закупити саме New Balance, а далі вже, якщо у мене з цим вийде, то я буду пробувати закуповувати якісь інші моделі. До речі, можете в коментарях порекомендувати якісь класні моделі кросівок, які користуються попитом, які будуть продаватись. Давайте я вам швидко покажу, які моделі я взагалі замовив, а ви подивитесь, не знаю, як мій смак і взагалі чи популярно це, як ви думаєте. Ось такі 993 New Balance, я думаю, виглядають вони класно. Потім 2002 R, багато різних варіантів теж. Ну, блін, ці мені прям дуже подобаються. Прикольна модель. Потім ось такі ще 2002 R, теж виглядають прикольно. Потім ось такі ще 2002 R, 574 New Balance. В принципі, всі кросівки начебто виглядають прикольно. Ось така ще моделька чорних 1906 D. В принципі, це всі варіанти, які я замовив. Я думаю, вони доволі актуальні. Не знаю, можете написати в коментарях свою думку, як вам взагалі ці моделі. Я замовив багато класичних New Balance, які, в принципі, носять багато людей. Тому я думаю, що з цими кросівками буде все норм і вони будуть продаватися. Ну що ж, кросівки вже в мене. Далі переходимо до самої найцікавішої частини. Будемо пробувати продавати все це в Україні. Ну і побачимо, скільки мені вдасться на цьому заробити. Але перед тим, як я поділюся своїми результатами, своїми продажами, я не можу вас не запросити в свій телеграм-канал, в якому, в принципі, все це відбувається. Туди я викладаю всі свої речі, там ви можете продавати все це по дропшипінгу. Ну, в принципі, там все, чим я зараз займаюсь. Тому, кому цікаво, посилання залишу в описі. Ну а тепер давайте продавати ці кросівки. Відразу після отримання цих кросівок я почав робити фото і відеоконтент. Просто взяв свій фотофон і почав фоткати на фотофоні кожну модель кросівок. Після того, як я зробив фото і відео, я почав виставляти ці кросівки на різні сайти оголошення по типу OLX, Promo, Шафи, ну і так далі. Звичайно, крім сайтів оголошень, я маю свій телеграм-канал, майже там на 5000 підписників. Я постійно знімаю контент в TikTok, інколи купую туди рекламу і туди, в принципі, виставляю речі. Також нещодавно я почав розвивати свій інстаграм-магазин. Кому цікаво, посилання можете знайти також в описі, там уже майже там 1500 підписників. Після того, як я виставив всі ці кросівки на продаж, я майже відразу отримав перше своє замовлення на ось таку модель кросівок за 2200 гривень. Спочатку купили першу пару, потім другу пару кросівок, потім третю, ну і так потрішки у мене почались продажі. Я почав знімати контент в TikTok, проводити прямі ефіри.
Так виглядають чорні.
Показувати, що в мене є ці кросівки, ну і люди потрішки їх почали купувати. Продавши приблизно 5 пар кросівок, можу зробити висновок, що продавати кросівки все ж таки вигідніше. Наприклад, продаючи якісь там гаманці, ремені, я мав націнку приблизно 200 гривень. На кросівках, в принципі, можна заробляти декілька разів більше, але для того, щоб їх закупити, потрібно мати теж великий бюджет і знайти класного постачальника. Тому, якщо серед вас є люди, які теж хочуть почати продавати кросівки, але у вас немає класного постачальника, немає великого бюджету, ви можете почати співпрацювати Зі мною по дропшипінгу. Я даю вам вигідну ціну, ви просто берете мої фото і відео, виставляєте ці кросівки зі своєю націнкою, знаходите покупця, продаєте, а я вашому клієнту відправляю. Дропшипінг – це дуже класна система. Для того, щоб заробляти ті ж там 30 тисяч гривень, вам потрібно мати всього дві продажі в день з націнкою 500 гривень. А на кросівках можна робити націнку 500 гривень. Тобто ви, не маючи товару в наявності, можете заробляти на кросівках. Вже, в принципі, багато людей починають зі мною співпрацювати і заробляти на цьому гроші. Кому цікаво, всі умови я залишу в описі у себе в телеграм-каналі. Взагалі, я думаю, для того, щоб заробляти нормально на кросівках, потрібно мати бюджет хоча б там півмільйона гривень, для того, щоб закупити багато різних варіантів, розмірів, тому що мені, в принципі, багато людей питають за розміри, яких у мене немає в наявності, або питають за якісь моделі, яких у мене теж немає в наявності. Тому, щоб закрити попит всіх людей, тут потрібно реально закупити багато різних кольорів, розмірів, варіантів. Ну і тоді кожна людина для себе зможе знайти щось цікавеньке. В принципі, є до чого рухатись, але я думаю, мого бюджету вже може трішки вистачить для того, щоб почати якось рухатися в цій темі. Ну а тепер давайте повернемось до замовлень. Після цих 5 замовлень я отримав шосте замовлення у себе з інстаграм-магазину. Людина замовила ось таку пару кросівок. Після того я вирішив ще для тесту взяти рекламу на шафі десь на 500 гривень. Після того я також отримав ще декілька замовлень на декілька пар кросівок. Ну і звичайно, у мене були замовлення з мого телеграм-каналу, так як я старався знімати якісь тіктоки, інколи проводив прямі ефіри. Чесно кажучи, я проводжу їх дуже рідко, але я розумію, що це в принципі теж ефективно. Тому, скоріш за все, в наступному відео я зроблю такий експеримент, в якому буду кожен день проводити прямі ефіри і покажу, скільки можна продавати речей завдяки тіктоку і прямих ефірів. Я думаю, буде доволі цікаво подивитись такий відос. Якщо ще ви ще не підписані, можете підписатися. Ну і, скоріш за все, наступне відео буде на цю тему. Продавши приблизно 12 пар, до мене прийшли ще посилки з кросівками. Ну і перед тим, як я поділюся з вами своїм обертом, своїм прибутком, хочу просто з вами поділитися своїми думками з приводу взагалі товарки. От, чесно кажучи, у мене є таке невеличке нерозуміння, що мені далі закуповувати, або далі продовжувати купувати більше моделей, варіантів кросівок, або продовжувати також паралельно замовляти одяг, тому що одяг мені теж цікаво продавати, і я розумію, що багато людей там питають у мене за сумки, за футболки, да за все. Тому тут у мене виникають реально думки, типу, куди далі пускати свій бюджет, чи замовляти паралельно ще одяг, чи перейти конкретно тільки на кросівки. Можете поділитися своїми думками в коментарях. Я думаю, що я все це буду якось поєднувати, замовляти одяг і кросівки. Ну, в ідеалі, щоб мати в наявності багато чого актуального і класного, і все це продавати, потрібно реально мати вже більший бюджет і мати якусь команду, тому що самому з цим всім справлятися, я думаю, в майбутньому буде не так легко. Та й, в принципі, у мене в кімнаті вже немає місця, куди все це складати. Ну а тепер давайте поговоримо про мій оберт і прибутки. Взагалі за цей рік мені вдалося зробити оберт приблизно там 240 тисяч гривень. Не знаю, багато це чи мало, але для мене це, в принципі, вже якийсь результат. Якщо казати конкретно за цей місяць, в якому я продавав всі ці кросівки, то за 20 днів я зробив оберт приблизно 54 тисячі гривень.
Це при тому, що сьогодні у мене, в принципі, були також замовлення, 4 пари кросівок замовили, також замовили там жилетку, там інші якісь речі. Чистий прибуток я свій казати поки не буду, але якщо ми назбираємо багато лайків під цим відео, я обов'язково в наступному відео, в наступній частині покажу вам більше, розкажу, за скільки я їх купив, за скільки продав. Ну а це відео я вирішив просто не затримувати і показати вам результат за місяць. То максимально у мене замовило 4 пари за день, тобто сьогодні я відправив 4 пари. Які далі будуть результати, я покажу вже в наступних відео. Тому можете підписатись, щоб слідкувати за моїм шляхом. Всі посилання я залишаю в описі профіля. Зустрінемося з вами вже в наступному відео. Ну а я пішов далі продавати ці кросівки.